Виробництво третьої Дюни, екранізація G T A, продемонстровані тридцять п'ять хвилин Дедпула і Росомахи, багатосерійні пригоди Ван Хельсінга та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні на календарі субота. А це означає, що настав час розповісти про новини останніх днів. Тому мерщій натискайте на вподобайки, запасайтеся смаколиками і всім приємної подорожі найцікавішими подіями зі світу кіно. Розпочнемо випуск із Ван Хельсінга. Легендарний борець з силами зла повертається на маленькі екрани. Телеканал Сі Бі Ес, який час від часу все-таки видає непогані тайтли, працює над новою адаптацією історії, що розгорне події у нашому часі. Схоже на все, це буде класичний надприродний процедурал в дусі супернатуралів, в якому доктор Абрахам Ван Хельсінг разом із колишньою агенткою Еф Бе Ер розслідуватиме загадкові вбивства в Нью-Йорку. Образ мисливця на нечисть десятиліттями надихав Голлівуд, проте з сольних проєктів Ван Хельсінга лише два – культовий фільм із нульових із Хью Джекманом та посередній серіал від Sci-Fi із Келлі Овертон. І цю несправедливість буде виправляти Роб Догерті, який вже досить успішно для Сі Бі Ес обіграв Шерлока Холмса в «Елементарно», тому, можливо, шоуранери з Ван Хельсінгом також не осоромиться. Дені Вільньов, який з головою поринув роботу та націлився на низку науково-фантастичних екранізацій, передумав відпочивати від епічного всесвіту Френка Герберта. Режисер разом із командою наразі допрацьовує сценарій третьої частини «Дюни» та вже розпочав процес підбору акторів. Хоча фінал та оновлена сюжетна лінія Чані внесе великі зміни до оповіді, стрічка з підзаголовком «Месії Дюни» розповість про правління Пола Атріда, його боротьбу з політичними змовами та інтригами, які плестимуть як союзники, так і вороги, а також про неминучі наслідки пророчого дару. Як повідомляють приближені до виробництва, знімальний процес розпочнеться у середині двадцять п'ятого року, а фінальна третя частина еталонної саги орієнтовно дістанеться до екранів вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять шостого. Адже саме цю дату минулого тижня Legendary Pictures офіційно зарезервували для нового фільму Вільньова, яким має стати Дюна, якщо, звичайно, постановник знову не змінить плани та не присвятить себе ще одному сумісному із кінокомпанією проєкту, пов'язаному із ядерною війною. Хороша чи погана це новина, вирішуйте самі, але у наступному році в прокат вийде нова п'ята частина Шрека. А востаннє ми бачилися із «Зеленим велетнем» ще у дві тисячі десятому році, проте шалений касовий успіх сиквела «Кота у чоботях», який у цьому році закріпила «Панда Кунг-фу чотири», змотивував DreamWorks воскрешати свої імениті франшизи.
Як повідомив Едді Мерфі, що подарував голос Віслюку, він вже декілька місяців займається озвучкою нового мультику. До того ж, актор підтвердив розробку сольника Віслюка, який точно зможе позмагатися в гуморі з спін-оффом пухнастого розбійника, проте в плані сюжету навряд чи, адже бекграунд кота цікавіший та обширніший. Деталі п'ятої частини Шрека все ще приховують під сімома замками, і відомо лише те, що на нас чекатиме багато нових персонажів, а сама історія помітно відрізнятиметься від минулих частин. В гіршу чи в кращу сторону дізнаємося в наступному році. Дедпул і Росомаха перебувають на піку рекламної кампанії, і декілька днів тому Марвел здійснили абсолютно божевільний крок, що підтверджує їх неймовірну впевненість в успіху стрічки. На фан-заході в Шанхаї, який очолив Х'ю Джекман, Райан Рейнольдс та Шон Леві, шанувальникам продемонстрували орієнтовно перші тридцять п'ять хвилин майбутнього епіка. Після чого глядачі підтвердили масу варіацій як Дедпула, так і Росомахи, включно з зомбі-версією Логана та, схоже на все, другою половинкою Рейнольдса із життя Блек Лайвлі в якості Леді Дедпул. Багато жартів про Фокс і Disney та не меншу кількість камео, серед яких, як і очікувалося, знайдеться місце битві Росомахи проти Халка. Загалом фільм характеризують як неймовірно вражаючу, жорстоку, кумедну, емоційну та динамічну пригоду, яка атмосферою нагадуватиме мікс дилогії Дедпула та Месників завершення. До речі, пишіть, чи цікавий вам окремий випуск про балакучого найманця, типу короткого екскурсу в історію Дедпула, його першу невдачливу появу у Людях Ікс Росомаха та шлях до створення найгарячішого релізу літа. Стівен Кінг є одним із найчастіше екранізованих сучасних письменників, і черговою роботою короля жахів, яка дістанеться до екранів двадцять першого лютого двадцять п'ятого року, стане оповідання «Мавпа». В центрі історії опиняться брати-близнюки, яких у дорослому віці зіграє Тео Джеймс. Вони знайдуть на горищі загадкову іграшкову мавпу, що спровокує низку жахливих смертей, яка навіть через роки наздожене братів. Сценаристом та режисером кіноадаптації виступить Оз Перкінс, найбільш відомий по нетривіальній постановці «Гензель і Гретель» дві тисячі двадцятого року, а одним із продюсерів стане Джеймс Ван. Що ж на нас чекатиме у сухому залишку, передбачити важко, адже екранізації Кінга – це повноцінна рулетка, і серед заполонивших Голлівуд численних сюжетів письменника успішні адаптації можна перерахувати на пальцях. На тлі сучасного ігроадаптаційного буму співзасновник Rockstar Ден Хаузер розповів, чому ж компанія не адаптує свої хіти.
Незважаючи на численні розмови про перенесення G T A та Red Dead Redemption у кіноформат, всі пропозиції виглядали смішними для надприбуткових франшиз. До того ж, відсутність контролю над виробництвом адаптацій ще більше відштовхувало Rockstar великими ризиками зіпсувати враження фанатів та свою репутацію. Всі ви пам'ятаєте, що адаптації ігор довгий час вважалися синонімом неякісних фільмів, які неминуче провалювалися в прокаті. Проте після релізу Mario, The Last of Us та Fallout Ден Хаузер заявив, що зараз вже зовсім інший час, і, здається, Rockstar готові до цікавих пропозицій від кіноробів. Тому не знаю, в якому форматі можна адаптувати G T A, яка сама по собі є яскравим референсом до відомих фільмів, серіалів, музики та інших аспектів сучасної поп-культури, проте із R D R може вийти атмосферна поїздка на суворий дикий захід, яка в черговий раз спробує вдихнути нове життя у вестерни. Виробництво нової багатосерійної адаптації нашої улюбленої фентезійної казки Гаррі Поттера набирає обертів. Знущатися, а можливо й ні, над дитячими спогадами мільйонів глядачів буде Франческа Гардінер та Майк Майлд, які приєдналися до команди в якості сценаристки та режисера. Як творчі одиниці вони працювали над багатьма іменитими серіалами, а також продемонстрували продуктивність свого тандему у «Спадкоємцях». До речі, як повідомили H B O, після вирішення питання з шоуранерами вони розпочнуть кастинг, тож незабаром на нас чекатиме маса цікавих новин. Загалом присутність Джоан Роулінг в якості продюсера та крутий концепт «Один сезон, одна книга», який допоможе повною мірою охопити елементи та персонажів культових творів, які у фільмах залишилися за кадром, виглядає вдало. Проте творчій команді буде дуже й дуже складно, адже будь-який невірний крок для такого монументального твору з неймовірно великою та відданою фан-базою може стати фатальним. Пишіть, що думаєте про серіал та чи не зарано Голлівуд посягнув на святе. На радощах після феноменального успіху сиквела «Думками навиворіт», про який я згадаю пізніше, Disney примудрилися вляпатися в гучний скандал. Провокативний американський журналіст Джеймс О'Кіф, який з'їв собаку на різних розслідуваннях та викриттях, завдяки своїй співробітниці таємно зафільмував старшого віце-президента компанії Майкла Джордано. У приватній розмові чоловік зізнався, що Disney часто не наймають на роботу акторів та сценаристів, якщо вони білі чоловіки. Вірусний ролик з блискавичною швидкістю розлетівся по соцмережах, а Джордано, як повідомляють інсайдери, запропонували відправитись у відпустку. Ось такі пироги. Disney все більше і більше закопує себе. І якщо мене у тому ж вщент розкритикованому «Аколіті» аж ніяк не лякає героїня Аманди Стенберг, а в першу чергу хвилює сюжет та нещадна перебудова канону, то такі корпоративні меседжі – це безперечний зашквар.
Одразу після касово успішного релізу другої частини «Мачо і Ботана» у офіційне виробництво був запущений триквел, проте до зйомок несамовита комедія так і не дісталася. Як засвідчила давно злита інфа, стрічка мала стати неочікуваним для глядачів сюрпризом, який поєднав би поліцейську франшизу із людьми у чорному. І це був би скажений кросовер, як нещодавно підтвердив Ченнінг Тейтум, сценарій якого до глибини душі шокував актора. Тейтум, як і Джона Хілл, все ще не втрачають надію знятися в «Мачо і Ботан три». Стрічку переслідують бюрократичні труднощі, але найголовніше те, що творці все одно не опускають руки та намагаються втілити її у життя. До того ж, об'єднання з людьми у чорному могло б оживити культову франшизу, яку остання частина серії з підзаголовком International успішно поховала. Додайте до цього мікса епізодичну роль Віла Сміта і фансервісний перезапуск людей у чорному у класичному для сьогодення голлівудському стилі, готовий спустошувати кишені глядачів. Зйомки нової фантастичної четвірки, гаряче очікуваної стрічки шостої фази, розпочнуться відразу після комікону у Сан-Дієго, який проходитиме з двадцять четвертого по двадцять восьме липня. До того ж, як натякають банери, з великою ймовірністю Марвел на заході вперше представить акторський склад Педро Паскаля, Ванесу Кірбі, Джозефа Квінні та Ебон Мос-Бакрака, які будуть сіяти у новеньких костюмах фантастичної четвірки. Також нещодавно Кевін Файгі підтвердив здогадки, що спровокували постери. Події фільму сто відсотків розгорнуться в шістдесятих, проте не на звичній для фільмів студії Землі шістсот шістнадцять. Схоже, такий мув пояснюватиме, чому ж команда ніколи не з'являлася раніше, та водночас дуже легко в ході секретних війн дозволить фантастичній четвірці об'єднатися із головним кіновсесвітом. Доки сиквел Мортал Комбат все ще перебуває на постпродакшені та готується до релізу у наступному році, в мережі з'явилися деякі нові подробиці після успішного тестового показу. Сиквел буде значно масштабнішим та кривавішим, з великою кількістю неочікуваних смертей, а левина доля хронометражу буде присвячена Джонні Кейджу, якого втілив Карл Урбан, та Кітані у виконанні Аделін Рудольф. Вони стануть буквально фундаментом та основою всього фільму. Сподіваюся, це не завадить творцям виправити одну з найфатальніших помилок неоднозначного попередника, який по максимуму грав фансервіс, водночас забувши про головні канони, та нарешті представить глядачам ключові елементи саги, те заради чого всі шанувальники йдуть в кінотеатри – турнір. Третій тиждень поспіль сиквел «Думками навиворіт» не збавляє обертів та очолює бокс-офіс, подолавши знакову позначку у один мільярд.
Мега-успішний мультфільм Pixar став єдиним цьогорічним мільярдером, хоча, звичайно ж, це незабаром виправить Дедпул, а також швидше за будь-який інший мультфільм в історії досягнув цього елітного клубу. На підкорення мільярду стрічці знадобилося лише дев'ятнадцять днів. Тому стежимо за наступними звершеннями історії дорослішання Райлі, на які трішки вплине реліз «Нікчемного я чотири», та чекаємо на неминучий анонс триквела «Думками навиворіт». На другій сходинці прокату розташувався приквел «Тихого місця» з підзаголовком «День перший». У дебютний тиждень фільм продемонстрував чудовий старт, перевершивши на три та п'ять мільйонів показники попередніх частин франшизи, зібравши п'ятдесят три мільйони. У трійку лідерів увірвалися погані хлопці, які все ще продовжують успішно приносити студії кошти. Вибуховий бойовик на чолі з Віллом Смітом та Мартіном Лоуренсом вже давно відбив виробничий бюджет у сто мільйонів та довів збори до трьохсот тридцяти одного мільйона. Закривають бокс-офіс минулого тижня байкери, які з бюджетом у сорок мільйонів за два тижні у прокаті спромоглися акумулювати лише двадцять три. Проте, незважаючи на плачевні результати, байкери – це непогана альтернатива гучним літнім блокбастерам, яка хоча і значно драматичніша від класичних суворих історій про лицарів доріг, але досить атмосферна, круто зіграна та подана в дусі максимально простих та зрозумілих стрічок із нульових. На сьогодні у мене все. Дякую всім та кожному за увагу, за підтримку і до наступної суботи.